По Києву, по дитячу лікарню. Тоді ракета вдарила, а йому там було планове обстеження, там лікування. А восьмого вересня двадцять четвертого року я його похоронив. Сину було вісімнадцять років. Вже як його не стало, ну, то, ну, взагалі не хотілося, чесне слово, кажу, назад повертатися. Але ж потім, ну, в душі як щось таке, знаєте, як, як перевернулося, щось таке, емоції чи не емоції. Думаю, а якби син на це подивився, би був живий. Сказав би, що тато трус, там, боягуз, заховався. Знайшов собі сили, повернувся до війська. Ну і далі служу, як бачите, в строю.